двадцять восьма школа Рівного не звикла програвати. Протягом більш ніж двадцяти років участі в міській спартакіаді вона всього раз не спромоглась стати чемпіоном, пригадує її директор. Але сьогодні він традиційно поповнить колекцію перемог ще одним кубком.
Не стає менш цікаво, тому що наші діти – це така сходинка, друга сходинка після там першості школи, друга сходинка до того, щоб приймати участь у всеукраїнських іграх. Наприклад, наші три команди баскетбольних, вони постійно переможці або призери на чемпіонаті України, є бронзові призери Європи з баскетболу серед дівчаток, серед школярів.
Спартакіада Рівного тривала впродовж року, і за цей час її учасниками стали понад дві тисячі міських фізкультурників. Змагалися вони у різних групах. Традиційно найзапеклішою була боротьба серед підприємств, організацій та університетів. Тут перемога дісталася водникам.
З чотирнадцяти видів спорту в залік з нашої команди зайшло дев'ять, десять, вибачаюсь, десять і дев'ять, в дев'ятьох видах спорту ми стали переможцями. Тому хочу подякувати колективу кафедри, нашим студентам.
Нині у Рівному кожний другий школяр звільнений від занять фізкультурою, сумом констатують чиновники. Спартакіада – одна з можливостей змінити цю статистику.
Метою даних спартакіад це є залучення широких верств населення до спорту. Тобто в основі професійного спорту є масовий спорт. І другим етапом, якби, це є відбір міських спортсменів на участі в всеукраїнських і обласних змаганнях.
А ще чиновники звітують, попри скруту, цьогоріч спортивну галузь вдалося профінансувати як ніколи щедро. Зокрема, за один мільйон гривень замінили підлогу у спорткомплексі на Фабричній, побудували кілька майданчиків і здали в експлуатацію нове приміщення шахового клубу. Ірина Михалевич, Сергій Брилевич, інформаційна програма «День».